Майбутнє кличе мене українською. Це престижно, трендово та стильно.
Наш кінематограф не стоїть на місці. Українські фільми найкрутіші.
Мій контент український. Шукай рідне, переглядай рідне. Не спонсуй війну в Україні.
Я не соромлюся своєї країни. Я нею пишаюся. Живи, думай, твори українською.
Мова – наша зброя і безсмертя.
Стань гордістю своєї країни. Розмовляй українською.
Українська мова – це запорука нашого миру. Це наша безпека, кордон моєї держави.
Моє серце б'ється в такт з рідним словом. Я думаю українською, розмовляю українською, кохаю українською і сумую разом з нею.
Переходь на українську.
Починай зараз.
Адже тільки так ти можеш захистити і змінити свою країну.